Він малював картини та служив у французькому легіоні, потім працював журналістом.
Якщо немає модернізації, якщо немає я це робив.
А сьогодні очолює найбільшу телекомпанію. У його плані 26 поїздок до кожного регіонального каналу. Так він розбудовує суспільне мовлення. Свою роботу розпочав з відмов чиновникам.
Перші декілька місяців в мене було просто ад з цими дзвінками, а потім, ну, кажеш ні, кажеш другий раз ні, кажеш третій раз ні. Вони розуміють, що все, нічого не можна зробити.
Рейтинги першого каналу не зростають. У 2005-му канал дивилися лише 30 глядачів з тисячі, у 2010-му вже 25. А у 2015-му ті ж самі 25 глядачів. Аласанія не засмучується. Рейтинги такі, бо прибрали розважальні програми.
Шукаємо баланс між розумними і розважальними програмами, і поки що цей баланс не знайдено.
Якщо раніше перший джинсував, то тепер ані комерційникам не продається, ані політичні замовлення не виконує. У новинах медіаексперти зазвичай знаходять менше заказухи, ніж на інших каналах. Самі ж глядачі хоч однаково часто тиснуть на кнопку першого, але ставлення до каналу змінили.
Я не смотрю, честно, ее.
Перший канал почав дивитися. Раніше було дуже скромно. Інформація більш якісніша.
У нас слишком все заполітизировано.
Інформація, інформація, інформація. Саме головне, якби вона була правдива.
У кожного олігарха свій ЗМІ, тож впливу на суспільство журналісти нацканалу немає, відзначив Аласанія. Сьогодні ж усі регіональні канали об'єднують і запроваджують для них однакові стандарти. Робиш непровладні новини, отримуєш логотип першого. Сьогодні так лише у Сумах.
Сумчанка створює обереги у власний зріст.
За останній рік, півтора-два, ми мало що могли придбати, якось оновитися. Але саме за якість змістовну кажуть, що ми краще стали працювати.
Телевізійники з Сум відмовляються від великої студії. Працюють тепер скромніше, штат скорочується, але новини тепер йдуть не в записі, а 6 разів на день.
Про найцікавіші історії та людей.
Наживо. Головне, дотримуються стандартів і показують владу не однобоко.
Отже, ТОВ науково-технічне підприємство СТГ «Інженер».
Чиновники нас не розуміли і намагалися нам довести, ну ви ж державне телебачення, ви маєте це висвітлювати. Ми кажемо, ні, ми не маємо висвітлювати те, що вам цікаво. Ми маємо висвітлювати, говорити про те, що цікаво людям.
Наразі не усі суспільні мовники в регіонах отримують гроші та зарплатню, але Аласанія планує платити регіональним журналістам щонайменш 6 тисяч, а через 4 роки пропонувати якісне мовлення за абонентською платою. Поки що ж, на думку медіаменеджера, брати гроші у людей ні за що.
Я думаю, що недоцільно це робити.
Если добавится 10 гривен, для нас уже это, понимаете, это уже не такие деньги.
Міг би платити, якщо було б воно правдиве.
Якісне суспільне мовлення можна буде побачити щонайменш через 4 роки. Тоді запити на телепродукт робитиме аудиторія, а не держава.